Вітаю, підписники та глядачі, на огляді ніж Adventure від українського бренду Skif. Повнорозмірна модель та дещо менша Junior. Ножі надані на огляд магазином Fonariki. Для бажаючих замовити посилання буде в описі під відео, а промокод skif десять надасть знижку на десять відсотків на всі ножі Skif. Розглянемо комплектацію. Ножі постачаються в ось таких оновлених коробках. Звичайна модель і менша відповідна коробка, ніж Junior. Продемонструю коробку. Будь ласка. Відкриваємо і дивимось. Тут у нас, до речі, маркування Adventure, Stonewash, Olive. Тобто у нас оливкове руків'я і фініш на клинку Stonewash. Целофан, силікогель також у коробці. І постачається, комплектується піхвами з кайдексу та кріпленням системи Tek-Lok. Менша відповідна модель має аналогічну комплектацію. Все те саме, але відповідно менший розмір. Продемонструю ніж в піхвах, як він тут сидить. Тримається впевнено, абсолютно не гримить. Так, бачимо, зразу є отвір дренажно-вентиляційний, це дуже добре. Кріплення Tek-Lok. Ну, не справжній, китайський, зрозуміло, але тим не менше виглядає якісно. Можна також помістити сюди відповідно моллілок, воно сюди стане, або зафіксувати на паракорд, як з вам завгодно. Якісно зроблене з кайдексу, це добре, що не А Б С пластик, кайдекс значно якісніший матеріал, мені це подобається. Дістається легко, заходить в клац і тримається відповідно дуже добре. Претензій до піхов я не маю, виконано все дуже непогано. І маленька версія також. Junior не гримить, тримається непогано. Ви його точно не загубите, якщо не будете там смикати. Фіксація в піхвах мені подобається, тут питань ніяких немає. Кому не потрібні ці зайві габарити, просто знімаємо Tek-Lok, можемо кріпити на будь-яке спорядження паракордом або просто носити в рюкзаку або десь у кишені лише в піхвах. Характеристики ножів. Велика версія, вага з піхвами двісті п'ятдесят грам, Junior вага з піхвами двісті десять грам. Без піхов великий ніж буде важити сто п'ятдесят грам, маленький сто десять. Довжину клинка Junior має дев'яносто сім міліметрів, Велика версія ножа Adventure має довжину клинка сто двадцять міліметрів. Ось так воно буде виглядати в порівнянні. Також різниця між ножами по товщині обуху. Велика версія це у нас чотири міліметри по обуху, Junior три міліметри по обуху. Візуально це помітно, більш таки ломовитий і витончений у нас Junior. Стосовно руків'я накладок, вони абсолютно однакові, мають однаковий розмір, але відчуватись будуть по-різному, оскільки тут товщина чотири міліметри, тут три. В руці буде товщина відчуватись по-різному, хоча накладки, бачите, вони візуально однакові. Але це буде трошки більше заповнювати руку, оскільки вона ширша на міліметр. По загальній довжині Junior двісті двадцять міліметрів, повнорозмірний двісті сорок п'ять міліметрів. Виробник зведення не вказує, але я заміряв, обидва ножі мають зведення приблизно пів міліметра, нуль цілих п'ять десятих. По виконанню ножі бувають із клинками Stonewash та Black Stonewash, відповідно білий та чорний. Накладки бувають різних кольорів: оливковий, чорний, рожевий, зелений і також помаранчевий, але в мене його нема. Можете перейти та ознайомитись в закріпленому коментарі, залишу посилання. Там дуже великий асортимент, щоб обрати. І, до речі, бачимо, якщо біла версія, то відповідно стяжки білого кольору світлого. Якщо чорна, чорний Stonewash, то відповідно гвинти оксидовані в чорний кольор. По матеріалам ножі виготовлені з нержавіючої сталі дев'ять хром вісімнадцять молібден ванадій. З правої сторони є відповідне маркування. І якщо заговорили за маркування, то маємо також маркування Skif з лівої сторони. Ось на чорній версії також покажу маркування, де в нас чорний Stonewash. Руків'я виконане з матеріалу полімер T R P. Ну, мені б хотілося, звісно, щоб тут було джі десять. джі десять це не дуже такий дорогий матеріал, але, скоріш за все, це буде ще дешевше, тому що воно відливається. Цей полімер відчувається дещо дешевше. Він гримить, він навіть відчувається дещо так, проминається трошки. І мені ще не подобається, на якомусь ножі я бачив трошки різна підгонка. Це одразу, якщо придиратись, ну тому що всі ножі можуть мати недоліки. Особливо, якщо це бюджетні ножі, то недоліки на них все-таки можна знайти. Ось беремо велику версію, оливковий, і дивіться на накладки. Ось, будь ласка. Вона тут трохи виступає. Бачите, як воно відтопирюється. Я думаю, якщо б джі десять, таких питань не було. Стосовно, наскільки воно цупке. Структура типу така, як луска в риби, або якогось шкіра дракона, знаєте, щось таке от.
Продемонструю в макро, як воно буде виглядати. Ну, воно дійсно таке непогане, цупке і руків'я, в принципі, анатомічне. Руків'я повнорозмірне. Якщо це Junior або велика версія, я вже говорив, однаковий розмір. Заповнює руку. Насічки також особливість, у нас є насічки. Насічки на металі. Метал має насічки і накладки також мають насічки. По обуху далі йдемо, тут маємо насічки. Використовуємо великим пальцем, опираємось на насічки. Далі ці використовуємо, ще є робочий чойл. Ось таким чином можна користуватись, тримати. Конструкція суцільно металева Full Tang. І маємо темлячний отвір. Ну, сюди темляк вдвоє, втроє, як захочете, паракорд протягнете без питань. По зручності нормально, але потестимо і подивимося, що воно нам покаже. Давайте перевіримо заводське загострення. Так, працює. Ну, можна декілька моделей, чому б і ні. Якщо є така можливість, усі перевіримо. Так. Працює, то щось я криво почав різати. І ось ця. До заводського загострення питань абсолютно нема. Робоча гострота. Цього буде цілком достатньо для більшості завдань. Перед вами шість моделей і всі вони з коробки ріжуть папір добре, тому ймовірність, що вам попадеться якийсь тупий ніж, я думаю, це практично неможливо. Булочка Junior. Взагалі дуже добре ріже. Круто, мені подобається. Та тепер велика версія. Може більше розколює, але це не той продукт, де дивитися, чи розколює чи ні. Теж гарно працює. Помідор ріжу під своєю вагою, буде врізати чи ні. Так, врізається. Трошки надавити треба, тому що помідор твердуватий, не м'який. О, гарно працює. Ну, ножі гострі, геометрія різуча. Так, і тепер велика версія. Те, що тут на міліметр товщий обух, практично непомітно, тому що три-чотири міліметри. Різниця зараз не відчувається. По геометрії, як ми бачимо, спуски у нас десь три чверті від обуху, високі спуски.
Форма клинка, типу як drop point, щось таке, або якесь листоподібна, ну така як не зовсім класична, тому що якісь певні вигини є. Але по суті форма різака, вістря, колюче буде вістря, воно тендітне буде, ковиряти щось ним би я не став, але для нарізання це гарно підійде. Далі тестую на картоплі, чистити. Для чищення, мабуть, треба скористатися цим чойлом, щоб було зручніше. Як тут його взяти, чи не треба ним користуватись. Ну, через те, що він трошки широкий, ніж не зовсім для чищення картоплі, треба приспособитись трошки до нього. Ну, ось так, мабуть, буде зручно. Він трохи широкий, мені заважає цей виступ саме для чищення картоплі. Ну, в принципі, нормально. Давайте більшою версією. Чи буде відчутною різниця? Різниця практично не відчувається. Тепер спробуємо нарізати. Так. Розколює він чи не розколює? Трохи розколює. Junior тонший на міліметр. Спробуємо ним. Взагалі для туристичних задач це не критично, розколює чи ні. Ви дивитесь під свої потреби і берете ніж з більшим клинком або з меншим. І відповідно менша вага більша. Що вам більш підходить, те й берете. А там, що воно розколює, не розколює, нарізати можна будь-яким ножем. Junior менший, велика версія Adventure. Нарізає, питань ніяких немає і далі кришимо. Останній продукт на тестах – ковбаса. Без питань, тоненько також можна відрізати. Так, і після Junior товще ніж. Ну, різниці практично не відчувається, тому що спуски високі. Що той, що той добре справляється. Складніші тести, суха сосна. Стругаю, ніж Junior. Так, гризе непогано, тепер більша версія ножа. По суті те саме, використовую ось цю ріжучу крайку. Як тут краще взяти? Мабуть, за чойло ось так беремо і будемо стругати. Також непогано гризе. Junior тепер.
Ну, якщо чесно, то для стругання вони якісь не дуже зручні, як на мене. Якщо так взяти, то бачите, чойл заважає, якщо за чойл, то не дуже зручне стругання. Я взагалі особисто не дуже полюбляю такі чойл, але це моя думка. Далі стругаємо цим, цією частиною, воно ж у нас буде викручувати ніж, важіль все-таки збільшується. Якби тут була ріжуча крайка, то було б краще. Якщо за чойл, то стругати за чойл незручно і тим більш можна навіть потім якось ще й травмуватись. Нарізання канату Junior є. І тепер велика версія. Ну, більша версія, мабуть, трошки легше справилась. Хто знає, чому так виходить, не знаю. Повинно, мабуть, навіть менша версія трошки краще. Хоча зведення однакове, сталь однакова. Може, просто місце таке на канаті трапилось. Про Skif Adventure є складана версія цього ножа, а тепер бренд зробив фіксовану версію. До речі, це новинка. На коробці ми бачимо дату виробництва. Ось продемонструємо нуль шосте двадцять п'яте. А лише нещодавно воно появилось в продажі. Круто, що був складаний Adventure, тепер можемо отримати фіксований Junior або дещо більшу модель. Концепція застосування. Одразу бачимо, що це туристичні ножі. Менше може там навіть для міста, для E D C підійде, де працюємо багато по продуктах. В залежності, яке там використання, які у вас задачі, ніж буде гарно працювати, як для рибалок, там, наприклад, для мисливців, як скінер. Дивіться, маленький, як скінер взагалі беремо за чойл. І ось воно у нас робоча частина, як скінер теж буде працювати. Для військових, дивлячись, які у вас задачі. Або навіть, може, комусь ножі дуже так подобається, що хтось візьме собі на кухню, чому б і ні. Взагалом по ергономіці мені ножі сподобались. Із недоліків для складних задач недобре підійдуть, вони і погано заповнюють руку, дещо тонкі, але це особливість. Більше, ніж трошки більше буде заповнювати руку. Але тим не менш, ну, для складних задач, якщо стругати, багато працювати по деревині, то вони не для цього. Для продуктів, якось по м'ясу там працювати, по овощам, те, що треба. Недолік я свій демонстрував, хотілося б тут джі десять бачити, тому що цей поліамід він, ну те, що воно відтопирюється, чому може бути недолік? Може туди просто якийсь бруд хіба що потрапить, і вам доведеться розкручувати та прочищати. Батонити ножем це можна, я тести таки не робив, але не знаю. Може, мені здається, ці накладки будуть отримувати якісь пошкодження, вони не такі міцні, знову ж таки, як склотекстоліт джі десять. Якщо хтось вирішив придбати і не знає, які обрати між джуніором та повнорозмірним, і моя вам відповідь. Вони практично однаково ріжуть. Якщо вам не критично, щоб він був короткий та легкий, хоча тут невелика різниця, то беріть повнорозмірний варіант. Це буде значно універсальніший ніж, клинок більший, в більшості продуктах буде працювати краще. За рахунок довжини там хліб перерізати, може якісь великі шматки м'яса, поколупати щось, запас міцності по обуху кращий. Тому, на мою думку, це більш універсальніший варіант. Кому треба трошки компактніше, вже дивіться, розглядайте модельку Junior. Хоча по функціоналу вони будуть практично однакові, великої суттєвої різниці тут не буде. Кому сподобався огляд, проставляємо вподобайки, пишемо свої коментарі. Бажаючи замовити, переходьте за посиланням в описі під відео. Нагадаю, що працює промокод skif десять і він працює на всі ножі Skif, не лише на модель Adventure. Як вам такі ножі, може вже хто має в користуванні, напишіть в коментарях відгук. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.